Вітаю! Створили новий рюкзак. Подібний у нас уже був у колекції «Вільні руки». Це рюкзачок із такими широкими стрічечками. Замочок у нього. Зручно носити, користуватися, подорожувати. Така величезна кишеня тут на замочку. Тканинка повністю світловідбивається. Всередині є підкладка, дві кишені, зручно. Комфортно буде організувати ваші речі. Ось так. І затягується ось так на затяжку. Раз, затягнули, ручки яскраві, зелені, вас буде гарно видно. І саме головне, що вони із світловідбиваючими ниточками втягнуті. Ось так одягнули такий рюкзачок і несете. Покриває повністю спину, повністю світловідбиваючою тканинки водонепроникної, підкладка також водонепроникна. Такий прикольний рюкзачок, вартість його прораховуємо, тому що це новинка наша. Новинка вже до осені, до кінця літа. Починаємо готувати нову колекцію. Тому заходьте на сайт світашка крапка ком крапка ю а і шукайте наші яскраві такі рюкзачки-наплічники для вашої додаткової видимості та безпеки в темний час доби. Гарного всім дня, бережіть себе!